Повномасштабне вторгнення Російської Федерації спричинило в Україні безпрецедентну житлову кризу. За оцінками Міжнародної організації з міграції, з початку війни пошкоджено або зруйновано понад 236 тисяч будівель. Це, уявіть, як, наприклад, Маріуполь і буквально кожна будівля у ньому. А саме житлових одиниць пошкоджено або зруйновано більш ніж 2,5 мільйона. Це, до прикладу, масштабу кількості ціла Київська область. На цю ситуацію накладається критичний брак муніципального житла, нерегульований приватний ринок оренди та масштабне переміщення людей усередині країни. І от результат. Згідно останнього звіту Міжнародної організації з міграції, майже 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб мають труднощі в оплаті орендованого житла. Через це люди змушені скорочувати витрати на лікування чи комунальні послуги, а інколи навіть повертатися додому у небезпечні райони. Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю! В цьому випуску говоримо про поглиблення житлової кризи серед ВПО, але спершу підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Детальніше звіт МОМ обговоримо з представницею організації Варварою Жлуктенко, менеджеркою з комунікації Міжнародної організації з міграції. Вітаю, пані Варваро.
Вітаю.
Давайте почнемо з головних висновків вашої команди щодо поточного житлового становища ВПО в Україні.
Міжнародна організація з міграції проводить щоквартальні загальнонаціональні репрезентативні опитування, і з результатів останнього дослідження ми бачимо, що внутрішньо переміщені особи стикаються з серйозними проблемами, пов'язаними з житлом і з, власне, коштами на забезпечення свого проживання. Понад половина з 3 мільйонів 700 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а саме такою є їхня кількість за даними МОМ, сьогодні проживають в орендованому житлі, тоді, коли серед людей, серед українців, які не були переміщені, таких тільки 6%. І зрозуміло, що фінансовий тягар оренди для переселенців є дуже відчутним. 2/3 з тих із них, які орендують житло, а загалом це понад 1 300 000 осіб, змушені покладатися на власні заощадження для того, щоб покривати витрати, пов'язані з орендою. І у певної частини переселенців ці заощадження вже вичерпуються чи навіть вже вичерпалися. Ми досліджували співвідношення витрат на оренду із загальним доходом, і, в принципі, це медіанне значення є доволі рівним по всій країні, воно становить близько третини загальних доходів родини, тобто третина загальних доходів родини переселенців витрачається на оренду. Зрозуміло, що в таких локаціях, як Київ, як Західна Україна і навіть північні регіони, витрати на оренду житла є вищими, але це скомпенсовується і вищими доходами.
Пані Варваро, але от якщо, до прикладу, взяти будь-яке місто України, обласний центр, наприклад, то середня зарплата там не буде мати прийнятне співвідношення з середньою вартістю оренди квартири.
Ситуацію значно погіршує те, що медіанний місячний дохід переселенців, яким потрібно орендувати житло, становить близько 16 тисяч гривень на родину, і це значно нижче за приблизно 30 тисяч гривень родинного доходу, які мають непереміщені особи також з числа винаймачів житла. Тому гостро стоїть і питання працевлаштування переселенців, і питання підвищення їхнього доходу для того, щоб вони могли забезпечувати себе житлом і житлом належної якості. Ну і також ще не будемо забувати про те, що є літні люди, які чи не працюють, чи їм складно працювати багато, і відповідно, вони отримують менші доходи, і такі переселенці, вони змушені жити там з родичами, зі знайомими, чи знов-таки залишатися в тих самих місцях компактного проживання.
А ці місця компактного проживання, вони й досі діють?
Вони досі діють, звичайно, що є державні стратегії поступового переформатування, укрупнення, скажімо так, оптимізації, сприяння тому, щоб люди все ж таки могли знаходити можливості індивідуального житла, але ми бачимо, що найуразливіші з числа переселенців продовжують залишатися в колективних центрах, і Міжнародна організація з міграції далі продовжує надавати допомогу цим центрам і фінансовими грантами для того, щоб центри самі могли проводити необхідні ремонти, для того ж утеплення, купляти необхідне обладнання і заходи психосоціальної підтримки ми там проводимо для того, щоб ті, хто надалі там залишається, не почувалися настільки ізольованими, мали можливості спілкування, якоїсь розради і пошуку альтернативних можливостей для себе.
Згідно вашого звіту, переселенцям заради оренди житла навіть доводиться йти на скорочення інших важливих витрат. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше.
Так, це змушує людей економити, це змушує витрачати заощадження і тривожні результати з нашого останнього опитування це те, що 1 із 5 людей, які давно перебувають в стані переміщення, уже вичерпали свої заощадження. Також ми бачимо, що 16% переселенців були змушені переїхати в дешевше житло, і часто буває так, що це житло, звичайно, має нижчу якість, а напередодні зими це суттєво, якщо немає належного утеплення, якщо немає сучасних вікон, а вони старі і з них дме, то зрозуміло, що це буде позначатися на якості життя.
Пані Варваро, чи правда, що люди навіть готові повертатися до своїх домівок у небезпечні регіони, аби заощадити?
Люди повертаються. Сьогодні кількість людей, які повернулися після переміщення, чи то всередині України, чи з-за кордону, становить близько 4,5 мільйонів осіб, за даними Міжнародної організації з міграції. Але дуже значній частині переселенців повертатися нікуди, тому що за нашими оцінками близько 2,5 мільйонів володіють житлом, яке залишається переважно недоступним. Воно або на тимчасово окупованих територіях, або на лінії фронту. І про понад половину таких домівок Люди, яких ми опитували, повідомляють як про пошкоджені.
Пані Варваро, які кроки, на думку вашої організації, потрібно зробити державі, щоб, так би мовити, стабілізувати ринок оренди і знизити фінансове навантаження на ВПО?
Оскільки ми згадували про суттєву різницю в доходах, стоїть питання працевлаштування переселенців, стоїть питання їхньої перекваліфікації, і Міжнародна організація з міграції працює і в цій сфері. У нас було кілька проєктів, які включали професійне навчання для внутрішньо переміщених осіб. Також нещодавно МОМ підписала меморандум про співпрацю з Міністерством розвитку громад та територій України та з Держмолодьжитлом, який створює передумови для спільної ініціативи з доступної іпотеки для внутрішньо переміщених осіб. Ми очікуємо, що близько 600 родин зможуть скористатися такою підтримкою.
Дивіться, беручи до уваги всі зусилля по житловим програмам для ВПО, але цифри звіту вашої організації все ж таки кажуть про те, що криза житлова посилюється з роками війни.
Так, безумовно, тому що вимушене переміщення триває вже котрий рік, тому що в людей виснажуються, вичерпуються їхні заощадження, тому що є складність з роботою належного рівня й отриманням доходів на рівні, які би дозволяли забезпечувати стабільне і якісне житло і тим паче дозволяли купувати житло у власність.
Дякую, пані Варваро, що знайшли час для нашої програми. З нами на зв'язку була Варвара Жлуктенко, менеджерка з комунікацій Міжнародної організації з міграції.
Дякую вам.
Далі переходимо до другого блоку програми. З нами на зв'язку голова Асоціації молодих ВПО України Аркадій Петросян. Вітаю, пане Аркадію.
Доброго дня.
Згідно з останнього звіту Міжнародної організації з міграції, більш ніж 1,3 мільйона ВПО на межі житлової кризи, яка поглиблюється. Як ви оцінюєте таку інформацію, враховуючи вашу роботу безпосередньо з переселенцями? Що доводиться чути саме по треку проблеми з житлом і орендою?
Проблема житла стоїть гостро у всіх внутрішньо переміщених осіб, принаймні у більшості. Я нагадаю, що внутрішньо переміщених осіб у нас за офіційними даними тільки в Україні 3,9 мільйони людей, і питання житла не вирішується для більшості. Нещодавно в ЗМІ Була інформація про те, що дуже були гучні заголовки про те, що 2 мільйони гривень житлового сертифікату отримують внутрішньо переміщені особи. Ця інформація є частково правдою, тому що за розрахунками уряду лише 7 тисяч родин можуть претендувати на цю виплату, і вони мають мати окрему категорію або учасників бойових дій, або отримати інвалідність з 2014 року в ході активних бойових дій. Плюс цей житловий сертифікат буде дуже довго нараховуватися, і, наскільки я розумію, його можна витратити лише протягом 30 робочих днів, що дуже такий стислий термін. Тому, але це ще технічні питання. Щоб вирішити питання житла для внутрішньо переміщених осіб, потрібно, важливо робити макро якісь дії. Такою дією, такою реформою є законопроект 1161, розроблений командою нашої асоціації, поданий в парламент фракції Європейської солідарності, підтриманий в парламенті всіма фракціями. Проте президент його на сьогоднішній день досі не підписав. Петиція на сайті президента набрала підтримку цього законопроекту, набрала 25 тисяч необхідних в короткий термін голосів. Президент досі на неї не відповів. І таким чином питання не вирішується, але цей законопроект створює умови і головне прирівнює все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій, до такого, яке є знищеним.
Хочу запитати ще у вас по деяким цифрам зі звіту МОМа саме про те, що майже половина переселенців витрачають понад 30% свого доходу на оренду, а частина навіть більше половини. На вашу думку, чому ситуація є такою кризовою? Це нестача муніципального житла, завищені ціни чи, може, прогалини у державній політиці?
Ну, я би сказав би не нестача муніципального житла, а його відсутність. Це перше. Друге, звичайно, враховуючи ціни, я би навіть з цими 30% трошки би подискутував, бо я вважаю, що цей відсоток навіть і більший. Коли в 24-му році весною більшості внутрішньо переміщеним особам забрали ці виплати, ці 2-3 тисячі гривень, яких не вистачало на оренду житла, а глобально Міністерство соціальної політики зробило провальну ініціативу з приводу компенсації оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. І були регіони України, де була подана одна людина. От, наприклад, були цілі області, де на цю компенсацію була подана одна людина, тому що ринок оренди житла у нас в країні, він в кращому випадку сірий. І люди не хочуть офіційно, орендодавці не хочуть офіційно укладати договори. Ну так у нас склалося в країні. І міністерство мало про це знати, перед цим зробити дослідження, зробити ресерч цієї реформи, цієї ініціативи, цієї зміни. Але цього не відбулося. І люди просто залишаються Один на один з проблемою житла.
Так, і наскільки показує практика, у деяких областях орендну плату беруть не у гривні навіть, а у валюті.
Так, і ця сума може бути насправді будь-яка. Вам орендодавець може називати будь-яку суму, тому що це його приватна власність. Він може вам за однокімнатну квартиру вас просити 100 тисяч доларів в теорії, тому що він так хоче. Ринок не регульований нічим, ніяким законодавством, орендар ніяк не захищений.
Пане Аркадію, а щодо придбання власного житла переселенцями, ми от проговорили з вами за ці ваучери на 2 мільйони з певними умовами. Ще хочу запитати у вас загалом, як ви оцінюєте наявні державні житлові програми? Є щось, чого, може, не вистачає, щоб вони реально працювали для молодих ВПО?
По цифрам, завжди от потрібно звертатися до цифр, якщо є якісь дискусійні питання. За єОселею з початку програми було куплено, а це не тільки внутрішньо переміщені особи, це і учасники, це і військові, це і лікарі, це і вчителі. Було куплено 18 тисяч квартир. Нагадаю, що внутрішньо переміщених осіб у нас майже 4 мільйони людей. Тому ми можемо зрозуміти, наскільки ця програма є ефективною. Велика проблема в першому внеску. Це зараз має бути змінено. Я сподіваюся, що найближчим часом люди мають отримати або окрему кредитну програму, або перший внесок має бути значно знижений. І треба розуміти, що це реальна інвестиція в людей. Це інвестиція в людей, щоб вони тут залишалися, тут жили, тут платили податки, тут працювали, тут створювали бізнес, тут народжували дітей. Не потрібно до цього ставитися як ринково, не потрібно до цього ставитися економічно на коротку дистанцію. До цього потрібно ставитися на довгу дистанцію, на довгі кроки, тому що у нас і так демографічна криза. А якщо зараз ще половина внутрішньо переміщених осіб, які зараз тут є, поїдуть, особливо молоді і працездатні, нас чекатиме ще більша демографічна криза, ніж є зараз.
Добре, і останнє питання у мене до вас. Якщо криза ця житлова буде все ж таки поглиблюватись, не вдосконалять певні механізми житлових програм, на вашу думку, яким може бути, найгірший сценарій?
Найгірший сценарій, що навіть після підписання, якщо будуть якісь там угоди про тимчасове припинення війни, або припинення війни, або припинення бойових дій, люди просто поїдуть за кордон або поїдуть в окупацію до себе додому. Ця тенденція зараз є, а це насправді питання національної безпеки. Люди обирали Україну свідомо. Люди мають надію І цю надію не можна, це просто злочин буде, я сленгом скажу, людей кинути. Або, насправді, з людьми треба бути чесними. Не потрібно про ці 2 мільйони гривень кричати і так далі. Людям потрібно сказати чесно. Грошей немає на цьому етапі у нас. Ми працюємо над тим, тим, тим. Є гроші, але для окремих категорій. Є пріоритетність. Пробачте, на всіх не вистачить, будемо по черзі і так далі. Але має бути така комунікація. На сьогоднішній день цієї комунікації немає. Можна говорити про ці механізми дуже багато, але є велика глобальна проблема в тому, що на сьогоднішній день немає інституції, яка би займалася внутрішньо переміщеними особами. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій було ліквідовано, Міністерство єдності було ліквідовано і немає на сьогоднішній день профільного міністерства, яке б мало стратегію комунікації і роботи з внутрішньо переміщеними особами на 3, на 5, на 7 років. А ця проблема приблизно цей час ще буде гострою, не просто актуальною, а гострою для нашої країни.
Дякую вам, пане Аркадію. З нами на зв'язку був голова Асоціації молодих ВПО України Аркадій Петросян. На сьогодні у нас все. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі «Точки Сходу», а тут у YouTube натискайте дзвіночок, який нагадає вам про наші нові випуски. Також ви можете підтримати нас будь-якою комфортною для вас сумою. Таким чином ви робите внесок у розвиток незалежного онлайн-медіа. Необхідні реквізити в описі до цього відео. Це був проєкт «На часі». Я Христина Терещенко. До зустрічі!